LIPSS знову надіслали мені подарунок. І ви, напевно, вже бачили всі ось такий кавунчик, тому що це новий блиск від LIPSS з ароматом херсонського кавуна. Наскільки я знаю, цей блиск вони випустили до Дня Незалежності України. І да, з херсонським кавуном це дуже тематично. Я зробила якраз макіяж і залишилось лише додати блиск, то ми сьогодні його якраз і протестуємо. І взагалі я могла нічого не знімати про цей подарунок, але якби не один нюанс. З кожного продажу ми передаємо частинку любові. Разом збираємо 1 мільйон гривень для дітей з онкологією. Тобто тут є ще певна благодійна місія, і я таке все підтримую, тому обов'язково про це треба було зняти, я вважаю так. А тепер давайте подивимося все ж таки на сам блиск. І ось так от він виглядає, дуже яскраво насправді. О, він такий рожевенький, чимось пахне смачненьким. Ось такий колір, ну дуже гарно, як на мене. Ой, я трошки переборщила. Так, він пахне чимось дуже смачненьким, і я не можу зрозуміти, чи все-таки це пахне як кавун, кавунова жуйка, чи це щось інше. Але зато смачно. Ну, і ось такий відтіночок, ось такий блиск. А ви вже пробували цей новий блиск від LIPSS? До речі, я вас вітаю з першим днем осені. І я вже собі навіть на фон поставила ось такий осінній гарбузик і осінній такий планер на місяць. Просто я балдю. Підтримуйте благодійний збір від LIPSS, і я вам дякую за перегляд. Всім пока!